Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі Димний Аматор. І сьогодні ми оглядаємо нове поповнення нашої смакової карти від Мольфарчику. Конкретно сьогодні для мене, по-перше, вперше <laughs> в випробовуваннях є лінійка Мольфару Chill. По-друге, я вперше куштую вибухові ягоди від Мольфару. Невеличкий а, такий відступ. Іноді в кадрі може пролітати муха. Муху звати Володька, тож не ображайте її в коментарях, будь ласка. Ну а ми розпочинаємо тест, бо вибухові ягоди вже на прогріві. Буквально хвилинок шість вони вже тут стоять, тому що поки я дійшов туди-сюди, і вже от час минув. Як ви бачите, студія ще не дороблена, ми в процесі, але маємо записати тест смачного а, від Мольфару. Десь у мене був мундштучок, який до нас залетів також. Так, мундштучок тут. Мундштучок у нас сьогодні від Ітеру. Рекомендую. Аксесуарчики у них те, що треба. І давайте подивимося. Я думаю, вже достатньо вистояний. Та ти що? Достатньо. Я б навіть сказав, я його міг раніше почати е- смакувати, але поки дійшли. Жир. Так. Я б зараз би присосався до нього знатно, я вам скажу.